Ось так на проспекті Героїв Харкова триває ремонт асфальтного покриття на проїжджій та тротуарній частині. Місце обирали не випадково. Нещодавно тут проводили ремонт. Як тільки його завершили, до роботи одразу стали шляховики. Комунальники ліквідують місце розриття, аби воно не заважало пішоходам та водіям. Крім того, шляховики виконують і поточні ремонти. Зокрема, спеціалісти провели ямковий ремонт по вулиці Дерев'янка. Асфальтне покриття вже зносилося, тому довелося його реанімувати. Адже ця артерія з'єднує два густонаселених мікрорайона з центральною вулицею Харкова. А ще комунальники прочистили та відремонтували дощоприймальні колодязі, промили мережі зливової каналізації та продовжують облаштовувати водовідвідні лотки. Подібні роботи провели на вулицях Миру і Калініна та на проспектах Героїв Харкова і Ювілейному.
Також ведуться роботи з видалення та розкряжування впавших дерев з русла річки Харків, прибирання сміття на укосах берегів. На водовідвідній канаві по вулиці генерала Удовиченка прочищено вхідні та випускні оголовки, скошена на визначених ділянках дикоростуча поросль та прибрано сміття на водовідвідній канаві по вулиці Горянській. Прочищена від мулових відкладень ділянка водовідвідної канави по вулиці Калініна.
Яна Щетиніна, Харьковские известия.